Реальність говорить сама за себе. А саме, чим більше зброї ми отримуємо, чим сучасніша ця зброя, тим чіткіші контури нашої перемоги. Тобто тим більше скорочується масштаб війни на нашій землі, бо окупантів ми витискаємо. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Євроінтеграція – важливий крок у відновленні України. Серед головних переваг цього процесу – економічний розвиток, підвищення рівня освіти та загальне покращення стандартів життя. Аби наша країна якнайшвидше стала частиною Європейського Союзу, зміни варто запроваджувати на місцевих рівнях. Над цим зараз і працює міська влада Кременчука. Деталі у наступному сюжеті.
У Києві сьогодні відбулася міжнародна конференція «Місцеве самоврядування. Основа європейської інтеграції та відновлення України». Її організувала Асоціація міст України. На неї були запрошені міські та сільські голови, депутати місцевих рад України та країн-членів Європейського Союзу, члени міжнародних організацій та інші представники органів влади. Участь у конференції в якості модератора однієї з платформ взяв і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Віталій Малецький подякував європейським партнерам за активну участь в роботі форуму та дієву допомогу українським громадам. Поки Збройні сили героїчно б'ються з агресором на передовій, завдання місцевого самоврядування – забезпечити гідне життя людей у містах нашої країни. Задля того під час форуму напрацювали конкретні напрямки допомоги Кременчуку та іншим містам у відбудові та відродженні громад.
Народний депутат України Олексій Мовчан вручив нагороди Верховної Ради України лікарям Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни. Подякував за значні заслуги та важку і виснажливу працю. Про це та про допомогу для лікарні розкажемо далі.
Збройні сили України – справжні герої, які щодня захищають нас від нападків страшної орди. Своїми тілами вони прикривають наші тили, жертвуючи при цьому своїм фізичним та моральним здоров'ям. На щастя, наші лікарі завжди допомагають їм повернутися до життя. Кременчуцький обласний госпіталь для ветеранів війни постійно підтримує учасників бойових дій та дає їм сили встати на ноги. За свої невимовні заслуги трьох спеціалістів госпіталю було нагороджено відзнакою Верховної Ради України. Народний депутат України Олексій Мовчан вручив нагороди лікарям та подякував їм за їхню складну та надзвичайно важливу роботу.
Я хочу подякувати вам від імені Верховної Ради, від себе особисто, як від народного депутата, за вашу роботу. Я точно дякую вам за те, що ви рятуєте життя, за те, що ви оберігаєте нас, наших бійців, наших воїнів, ви виходжуєте їх. Дякую вам.
Щиро. Хочу, щоб у вас все було добре.
Українські медичні заклади потребують підтримки зараз, як ніколи раніше. Саме тому завдяки роботі Олексія Мовчана у госпіталь передали 12 комфортних ліжок та 4 робочих місця для анестезіологів.
Ви знаєте, саме в ці часи, в воєнні часи і навіть перед активною фазою цієї війни, мабуть, не вижив би наш лікувальний заклад так, як і багато з тих, які лягли в Україні. Але ж ми живемо у Кременчуці, ми живемо у Кременчуцькій громаді, ми користуємось повагою серед тих, які живуть в нашому районі і які допомагають нам всі ці роки. На минулому тижні, да, ми отримали 12 ліжок, ми отримали 4 шикарних робочих місця анестезистів, які ми використаємо в палатах інтенсивної терапії. Мені особисто вони дуже подобаються.
Пацієнти лікарні проходять тут фізичну та психологічну реабілітацію. Народний депутат поспілкувався з деякими з них та дізнався про умови лікування та про раціон для військових.
Поранення і психологічні, і травми там всякі такі були. Ну, зараз лікуюся, це творить чудеса.
Лікують добре.
Так.
У мене сьогодні була зустріч з ними, то я їм говорив, ви ж не дивуєте, що вас кормлять не так, як у лікарні, тому що ви ж не хворі пацієнти. Це здорові люди, які отримали травми. І їсти вони мають здорову їжу. Тільки треба їсти.
Дай Бог, щоб все було хорошо у вас тут.
Так, будемо надіятися. Надіємося на краще.
Все, одужуйте.
Дякую.
Тримайтесь.
Медики, як і військовослужбовці, працюють, не покладаючи рук, аби наблизити нашу перемогу. Вони заслуговують визнання та пошани за те, що допомагають нашим героям повернутися до нормального життя. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Нещодавно у Полтаві депутат обласної ради Олексій Матюшенко представив оновлений мобільний комплекс відеоспостереження «Щит». Це обладнаний автомобіль з 9-метровою вишкою, системою відеонагляду та оперативним пунктом передачі та прийому візуальної інформації. Детальніше про новинку, яка вже служить нашим захисникам на фронті, дивіться далі.
Мобільні комплекси відеоспостереження, що розроблені на Полтавщині, вже добре відомі у всій Україні. У співпраці з військовими волонтери щодня роблять внесок у перемогу над ворогом, створюють та вдосконалюють ці мобільні комплекси відеоспостереження.
Ми неодноразово вже продаємо таке необхідне обладнання, яке є очима для наших військових. Продовжуємо це робити. Починаємо, ми це робимо спільно із Юрієм Шаповалом, який є засновником проекту «Щит». І, звичайно, це нашим засновником, героєм України, полковником Денисом Диким. Ми розпочинали це з звичайних прицепних вишок, були вишки на пікапі, зробили більше 35 окопних вишок. Тобто, і коли виникла потреба для прикордонників, ми зробили на базі мікроавтобуса. Це вже ювілейний сьомий мікроавтобус, він постійно модернізується. Тут застосовані самі найпередові новітні технології, які використовуються. Це вже IT-технологія, передача даних. Тобто Ми постійно удосконалюємося і робимо так, щоб нашим захисникам, хлопцям було простіше і легше працювати.
Оновлений комплекс відеоспостереження «Щит» оснащений 9-метровою вишкою, системою відеонагляду, автоматичною зарядною станцією і перетворювачем. Це дає можливість для комплексу автономно працювати протягом 2 діб.
Ми повинні розуміти, що війну виграють нові технології, новітні технології, а не так, як Росія кидає просто своє м'ясо в м'ясорубку, да, і таким чином намагається нас перемогти. Тому цей проект «Щит», який в першу чергу він убезпечує життя оператора, убезпечує життя там розвідників, збирає інформацію з різних носіїв, в тому числі там дрони і таке інше. І він, скажімо так, дає можливість більше 10 кілометрів вести спостереження на території, на якій ведуться там або це прикордонна частина, або це територія бойових дій. Тому цей проект «Щит», він це вже новітні технології, які дасть можливість нам перемогти в цій війні.
Серед найбільш важливих оновлень – мобільний комплекс, обладнаний швидкісним інтернетом Starlink.
Щодо там комплексу Starlink, це, звичайно, швидкісний інтернет, який необхідний зараз в тих містах, де немає можливості під'єднатися до дротового або там 3G. Це спутник, потрібно тільки відкрите небо, і тому ми з радістю відгукнулися і взяли участь у цьому проєкті в черговий раз. Тому разом рухаємось до перемоги. Це маленька, маленька частина, знаєте, нашої участі у цьому величезному процесі.
Наразі цей мобільний комплекс відеоспостереження вже передали українським військовим. Завдяки такій розробці, що має великий радіус огляду, мобільність та автономність, вже збережене не одне життя наших захисників.
Виїхали на любу позицію, заховалися за деревами, тобто ця вишка, вона коригує до 10 кілометрів, ми можемо все бачити, раз. По-друге, вся інформація передається на центр прийняття рішення за допомогою Starlink. Далі скачується інформація із безпілотних літальних комплексів. Тобто це єдиний комунікаційний центр, який далі може передавати на центр прийняття рішень.
Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулася онлайн-зустріч учасників литовсько-українського проєкту «Контролюй своє майбутнє». Кременчуцькі педагоги позашкільної освіти відвідали два міста у Литві, аби отримати закордонний досвід організації неформальної освіти. Деталі у наступному сюжеті.
У співпраці зі столичним центром дітей та молоді з міста Вільнюс Інститут розвитку Кременчука продовжує реалізовувати проєкт «Контролюй своє майбутнє». Учасниками проєкту стали педагоги, які працюють з дітьми сімей вимушено переміщених осіб, спеціалісти Інституту розвитку Кременчука та представники Кременчуцького міського товариства інвалідів, а також діти з обмеженими можливостями.
Виникла ідея створення такого проєкту обміном досвідом між литовськими колегами з неформальної освіти і нашими колегами, які займаються саме таким же напрямком в Кременчуці.
Цей проект був започаткований ще минулого року. Інститут розвитку Кременчука запросив до співпраці в цьому проєкті наші профільні організації, які займаються неформальною освітою.
Протягом червня дві групи по 10 педагогів неформальної освіти та по 20 дітей відвідали два міста у Литві – Алітус та Вільнюс, де зустрілися з представниками соціальних закладів та організацій, що опікуються людьми з особливими потребами, аби перейняти закордонний досвід.
Ми давно співпрацюємо з Литвою в цьому напрямку. Уже перший етап цього проєкту був реалізований. Ми впроваджували сертифікати на позашкільну освіту в нашому місті. А сьогодні ми обговорювали участь наших педагогів та вихованців позашкільних закладів, особливо дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, у навчальних візитах до Литви, які відбулися зовсім нещодавно, тільки що всі повернулися і от сьогодні обмінювалися своїми враженнями і будували плани на майбутнє.
Сьогодні відбулась онлайн-зустріч учасників литовсько-українського проєкту, де всі поділились отриманим досвідом та враженнями.
Вы посмотрели, как у нас это неформальное образование происходит. Вы еще раз были как-то в каком-то мере мотивированы и думаете уже в новых идеях, и что говорила Майя, уже появляются идеи экспериментных каких-то кружков, уже появляются идеи для дальнейших проектов. Это больше, чем радует меня на самом деле.
Тренінгові та семінарські заняття для дітей і педагогів, велика екскурсійна програма, відвідування столичного центру дітей та молоді та багато іншого. Все це було у програмі візиту кременчуцької делегації до Литви.
Організація поїздки була досить на високому рівні, як з боку Литви, так і з боку України. Дуже багато було насичено різними цікавими екскурсіями, поїздками по різним закладам неформальної освіти, екскурсії в мерію, де мали змогу поспілкуватися з мером міста, поділитися враженнями, розказати про боротьбу нашого народу, отримати підтримку. Взагалі ми побачили, що підтримка була дуже колосальна як Литви до нашої країни.
На цьому проєкт не закінчується. Попереду низка навчальних онлайн-семінарів з питань неформальної освіти та інклюзії. А це дозволить значно розширити коло українських учасників програми. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Хулігани не знають меж. Вандали вкрали усі форсунки з одного з фонтанів на бульварі Українського відродження. Комунальникам доведеться все відновлювати. Подробиці далі.
Безсоромність та безчестя деяких людей просто вражає. Не вперше роботу та старання комунальників паплюжать люди, які, здається, взагалі не знають, що таке совість. Цього разу вандали розібрали один із фонтанів на бульварі Українського відродження.
С 6 на 7 число этого месяца, ну, произошел вандализм. Человек сегодня пришел утром на работу выключать фонтан. На первом фонтанчике у нас полностью сняты все форсунки. Там 9 штук их.
Ну, в среднем цена по старым ценам была где-то 250-300 гривен одна форсунка.
Хтось робить такі низькі вчинки заради наживи, а хтось розважаючись. І в обох випадках про цінування чужої праці та любові до міста, в якому живемо, мова не йде.
Из-за этого сорвали полностью работу фонтана. Мы сейчас не можем ни включить ничего, потому что вы же понимаете, что произошло. Ну, на данный момент сделали заявление в полицию, полиция будет искать. Ну, теперь, чтобы заказать эти форсунки, то в течение недели, может быть, что-то и решится. Ну, как-то будем пробовать устранять, будем пробовать как-то хотя бы включить, чтобы три фонтана работало, потому что аномальная жара, люди просят, чтобы все работало.
Таке хуліганство та неповага до чужої праці, на жаль, проявляється і в сквері Бабаєва. Люди залишають після себе сміття на лавках, вигулюють собак у непризначених для цього місцях, не стежать за дітьми.
Убедительная просьба, пожалуйста, относитесь. Вы же сами просите, чтобы включали фонтаны, и в то же время сами же ломают. Так же самое вот к родителям. Никто не смотрит за детьми вообще ни в сквере, ни здесь. Я говорю, вчера просто простой случай. Вот вчера буквально ребенок 6 лет буквально где-то залезла наверх на парапет и плюхнулась в воду. Это хорошо ребенок упал там, где не стоят вот эти вот ринги, где вот эти вот носики.
Іронічний збіг. Крадіжка відбулась на бульварі Українського відродження. Не забувайте, що відродження починається особисто з кожного. Прикро, прикро за людей, які не розуміють цього. Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Чи відповідають паркувальні зони для велосипедів технічним вимогам? Чи безпечні та зручні вони у використанні? Саме це журналісти Кременчуцьких новин перевірили разом з головою громадської організації «Велосипед» Олексієм Корчаком. Велосипед – це гарна звичка, яка неабияк популярна серед кременчужан. Кожен велосипедист під час велопоїздки містом бажає відвідати кав'ярні, магазини, поштові відділення, медичні, навчальні та адміністративні заклади. Проте не всюди можна залишити свій велобайк та не хвилюватись за його безпеку. Головна проблема – майже цілковита відсутність велоінфраструктури у місті. Через брак паркувальних місць кременчуцькі велосипедисти вимушені залишати свої велобайки біля паркану, що є невдалим варіантом. Разом з головою громадської організації «Велосипед» Олексієм Корчаком ми пройшли центром міста, аби оцінити зручність та безпечність велопарковок там, де вони є.
Велопарковка має бути, по-перше, безпечною для велосипеда, по-друге, зручною для велосипедиста. Ну, звісно, вона має мати якийсь естетичний вигляд.
У Кременчуці деінде біля магазинів та установ влаштовані велопарковки, проте вони не завжди відповідають технічним вимогам. Наприклад, біля зупинки «Роксолана» місце для паркування має досить привабливий вигляд, але незручне для користування.
Це метал і це метал. Якщо ми, як би ми не паркували, Ми стукаємо металом об метал. Лакокраскове покриття, звісно, коцається. І коли ми постійно будемо паркуватись на таку парковку, ми покоцаємо весь байк. Якщо ми паркуємо переднім колесом, ми коцаємо робочу поверхню вилки. Це не те, що недопустимо, це смерть для вилки. 2-3 коцки, вбивається сальник, вбиваються башенги, вбивається вилка. Вилка коштує від 10 тисяч гривень.
Такі паркувальні конструкції не фіксують велосипед і будь-які погодні умови або навіть вулична тварина, що проходитиме повз, можуть зіграти з вашим велосипедом злий жарт.
Бігла повз кошка, зачепила хвостом. Ішла людина, її хитнула, вона зачепила. Подув вітер, і все це буде йорзати, ковзати, і буде коцочка не маленька, а отака на піврами. Всі залізні парковки мають право на життя, якщо вони оброблені гумою або чимось м'яким матеріалом. А це просто це страшне.
Наступний вид велопарковок, який є найпоширенішим у нашому місті, також може нашкодити вашому залізному коню.
Вона досить широка, щоб можна було туди заставити фетбайк, це добре, але вона не прорахована. Бо ви ж бачите, зараз велосипед висить на перемикачі. Це недопустимо, бо перемикач досить багато коштує. До того ж, фіксація в цій парковці геть ніяка, бачите, його хитає. Якщо ми ставимо переднім колесом, бачите, ми коцаємо тормозний диск, ротор. Теж він коштує не 3 копійки. Це єдиний велосипед, який може нормально стояти в такій парковці.
Ось ця конструкція для велосипедів схожа на попередню, проте дещо відрізняється технічним вирішенням.
Коли її проєктували, щось думали, але не до кінця. Тобто парковка не торкається того, чого не треба торкатися, але фіксація в ній ніяка, ви бачите, да? Тобто велосипед падає. Це не добре. Але фетбайк можна поставити.
Неподалік залізничного вокзалу також є щось схоже на велопарковку, проте користування нею незручне та шкодить двоколісному транспортному засобу.
В номінації «Найгірша велопарковка» поки виграє перше місце саме ця, бо вона металева, вона не оброблена нічим м'яким, вона страшна. Вона якась така, я не розумію, як до неї паркуватися, щоб велосипед залишився цілим. Це просто якесь страхіття.
Наступний вид паркувальної зони досить мінімалістичний та достатньо зручний, проте має свої мінуси.
Прикольна мінімалістична парковка, але знову ж таки вона залізна, резиною не оброблена, тож якщо паркувати її от як запаркований білий велосипед, то вона буде коцати раму.
Ну, на мій погляд, це недопустимо. Є ще варіант такий, мені тут хлопці показували, як можна паркуватися так колесом. Але що робити мені, щиточок обривати чи що, я не розумію.
Проте в Кременчуці є декілька варіантів, які дозволяють господарю велосипеда не хвилюватись за його технічний стан.
Найтоповіша кременчуцька парковка. Пояснюю чому. Вона займає дуже мало місця. Якщо ви бачите, велосипед стоїть на задньому колесі, тож він не перегороджує тротуар, нікому не заважає. Він досить міцно тут тримається. Є спеціальне таке вушко, за яке чіпляється велосипед коротким тросом за раму. Це дуже важливо. Нічого не коцається. Всі велосипедні деталі залишаються живими, здоровими і працюють довго. Якщо в когось не вистачає сили поставити велосипед на заднє колесо, можна паркувати і переднім, і заднім, і все теж дуже зручно, і петелечка або тримає велосипед, або дає можливість зачепити за раму.
Є ще один вид паркувального місця, який зручний у використанні, а головне – не завдає шкоди велобайку.
Ще одна класна парковка, теж зроблена велосипедистами для велосипедистів. Парковка не торкається тормозного диску, велосипед, його хитаєш, нічого поганого не трапляється. Тобто він ні об що не шорхається, не коцається, все добре. Якщо ми поставимо заднім колесом, теж в нас близько чіпляється коротким тросом за раму, велосипед не падає, нічого з ним не коїться і не чіпляється ні перекидка, ні тормозний диск.
Також є різновид, який навіть не одразу привертає увагу.
Є ще одне цікаве, не дуже зручне, але досить толерантне для велосипеда рішення. Воно дешеве, воно не кидається в очі. Монтується просто скоба якась або вкручується якийсь гачок в стіну. Головне, щоб в нього не було зазору, щоб не можна було трос видірнути з того. Прив'язується велосипед і теж має право на існування.
Варто відзначити, що велопарковки, які відповідають усім технічним вимогам, розташовані виключно біля магазинів велосипедного знаряддя. В інших місцях, на жаль, паркувальні конструкції ненадійні.
У мене дуже велике прохання до наших підприємців. Встановлюйте нормальні велопарковки, будь ласка, встановлюйте велопарковки взагалі, поставте в ту парковку, яку ви хочете встановити один, другий, третій велосипед. Подивіться, чи нічого не заважає, чи нормально він там стоїть. Можна зайти в будь-який веломагазин, вони вам розкажуть, яку парковку треба купити, чи зварити, чи покажуть, як вона має виглядати. Сподіваємося на кращі зміни в Кременчуці.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Літня пора – це ідеальний час для того, щоб насолоджуватися природою. Саме в цей час активізується більшість риболовів. Чи знаєте ви усі тонкощі цього давнього ремесла – ловлі риби? Подробиці дізнайтесь далі у сюжеті.
Для усіх любителів релаксу та відпочинку можемо порекомендувати гарний спосіб розслабитися – риболовля. Кременчуцькі новини вирішили розпитати, чому люди вибирають саме цей спосіб відпочинку.
Взяв удочку, пішов. Піймав, не піймав, но посидів, віддихнув. <laughs> Вот. Природа отличная. Сегодня вот и дождик, и ветер, и солнышко.
Ну, я счастлив на рыбалке, я отдыхаю.
На свежем воздухе, как положено, отдых. Удовольствие получаешь, когда рыбку тянешь, когда она сопротивляется. Когда удочку держишь в руках, она вот так вот дрожит. Вот тогда получаешь удовольствие.
Для того, щоб мати гарний улов, треба дуже постаратися. Не кожному вдається перехитрити рибу, але наполегливість завжди буде винагороджена. Ми запитали рибалок, який найбільший трофей вони здобули.
Короп там на 1,5 кілограма був, та все. Таких великих не було. В основному така таранка, карасик.
Десь кілограм 7. Це карасі, таранка, там були лящі, були судаки.
Кіло 700 цей год, в этом году. Потім кіло 700 грам. Трофей було 400, десь 30 грам. Карась.
Чим більш професійне знаряддя лову, тим більше шансів на вдалу риболовлю, запевняють любителі водного полювання.
На спінінг фідер рибачу, хороші снасті, можна на них рибачити, чувствительні, легкі.
Я вон на хлеб ловлю, ніяких секретів. Зимой на мотыль ловлю ночью, на фонарик ловили с лодки. Ну, хорошо взяли.
Опариш і червоний черв'як. Фідер і сам кормушка.
Кременчуцьким новинам позував також ледачий рибалка, який не ловив рибу, але був нагодований добрими людьми, які вже не вперше бачать лелеку біля місць лову.
Всім удачі, всім. Дай Бог вам ловити рибку, і щоб вона була.
Бажаємо усім рибалкам успіхів та тихих берегів. А про рекорди кременчуцьких риболовів обов'язково вас повідомимо. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в міській художній галереї відкрилася збірна виставка образотворчого мистецтва «Смарагдові шати кременчуцьких лісів», присвячена старіччю Кременчуцького лісгоспу. Водночас митець Олександр Гридін презентував виставку живопису «Природні чари». Як довго діятиме виставка та які експонати можна оглянути, знають мої колеги.
Олександр Гридін розповідає, за все своє життя написав 800 картин. Любов до малювання захопила митця ще в дитинстві. Пригадує, як за розмальовані шкільні зошити діставалося на горіхи. Та улюбленої справи все ж не полишив і сьогодні своєю любов'ю до природи надихає інших.
Я люблю природу и хочу ее показать людям нашим.
Чтобы они ее так же любили, как я. С этой любви они пришли к тому, чтобы беречь природу надо. Она перед нами ведь бессильна. И через любовь к природе ко всеобщей любви. Вот это моя мечта.
Поціновувач мистецтва талановитого художника, колега Олександра Гридіна, переконаний, роботи настільки витончені через те, що автор – людина дуже щира і закохана у свою справу.
Это человек вообще от природы. Он художник, и я постоянно доволен, что я с ним знаком. Вот. И постоянно мы выбирали место, где лучше что-то написать.
Ще один не менш талановитий, але вже колекціонер, презентує виставку, присвячену сторіччю Кременчуцького лісового господарства. Унікальністю цієї виставки є різьбляні роботи Полтавського краю.
Я збираю десь 5 років вже точно. Ось спочатку починав з марок, з значків, з медалей, з нагород, з монет, а потім перейшов вже так на більш цікаву тему. Збирав про Кременчук і зацікавився дерев'яними виробами, які робили в сувенірному цеху при Кременчуцькому лісгоспі.
Від управління культури та туризму Кременчуцької міської ради Кременчуцького району у Полтавській області митці отримали нагороди за популяризацію мистецтва. Усі бажаючі можуть відвідати художню галерею з вівторка по п'ятницю з 11 до 18 години, в суботу та неділю з 11 до 18:30. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Бадмінтон – унікальна спортивна гра, яка доступна кожному. Вона досить проста, не вимагає особливого дорогого устаткування і грати можна де завгодно – у спортивному залі, на дачній ділянці, в парку. Саме з цього виду спорту у Кременчуці сьогодні провели чемпіонат. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Літо – сезон активностей на свіжому повітрі. У парках та скверах міста повсякчас можна побачити дітей, які грають із м'ячем, катаються на велосипедах чи займаються рухливими видами спорту. Так і сьогодні у парку Придніпровському любителі гри в бадмінтон долучились до відкритого чемпіонату Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
5 видів програми у бадмінтону – це одиночні, це парні дівчатки, парні мальчики і змішана. Саме цікава ця категорія, коли мальчик з дівчиною грає з мальчиком з дівчиною. Це гендерний як показник цього олімпійського виду спорту.
У чемпіонаті взяли участь не лише кременчужани, але й спортсмени з Горішніх Плавнів. Діти з користю провели час та отримали задоволення від улюбленої справи.
Я займаюся бадмінтоном з 2020 року, 3 роки буде скоро. Мені подобається тренер, гра, <laughs> все мені подобається. Тому що це спорт, це якісь Движення, не стоїш на місці, дуже подобається і вона розвиваюча.
У нас был дома бадминтон, и мы ходили играть на стадион. Потом, когда у меня начало получаться, я пришел заниматься.
Я раніше займалася танцями, але воно мені не сподобалося. Я вирішила перейти на бадмінтон. І він мені подобається, тому що там завжди, ну, легко все здається. І мені головне, ну, не виграти, але головне, ну, приймати участь.
Бадмінтон, як і будь-який вид спорту, допомагає тримати тіло в тонусі. Окрім навантаження на всі групи м'язів, він також є веселою грою, добре розвиває координацію та швидкість реакції. Про користь бадмінтону можна говорити довго.
Поліпшується зір у віці у кожної людини, поліпшується респіраторика, дихання і м'язосуглобні ці рухи.
Вітаємо переможців чемпіонату та бажаємо юним спортсменам енергії та наснаги. Вікторія Максимович, Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Оборонна підтримка – це дійсно порятунок свободи. Вона збільшує простір свободи і нормального життя наших людей. Слава Україні! Перемога точно буде за нами!